Учора на Черкащині лише за 3 години випало 87% місячної норми опадів. Грозовий фронт накрив Чигиринський, Чорнобаївський, Золотоніський та Канівський райони. Опади були різної інтенсивності, проте найбільше дісталось Черкасам. Надвечір обласний центр пішов під воду. Зливна каналізація вкотре не витримала випробування негодою.
Потужна злива з градом, яка накрила Черкаси, за лічені години перетворила місто на знімальний майданчик фільму «Катастрофи». Таке можна було побачити в усіх мікрорайонах обласного центру. Через засмічення зливної каналізації у Черкасах на магістральних вулицях миттєво утворилися затори. Деякі водії відчайдухи намагалися таки подолати розлиті на дорогах озера, але зробити це щастило далеко не всім. Дехто поставився до ситуації з гумором і пересувався містом на плавзасобі.
От це вулиця Сагайдачна. Ну, в мене все життя не вистачало часу, щоб з'їздити на рибалку. От постійно я на праці працюю, такий працьовитий. Приїжджаю додому, а тут така можливість. Ну чого б і не скористатися? Як ви гадаєте, що сьогодні клює?
З огляду на ситуацію у Черкасах було створено міський штаб з ліквідації наслідків стихійного лиха на чолі з міським головою. До нього увійшли усі аварійні та екстрені служби міста, а також структури, відповідальні за функціонування інфраструктури обласного центру. І роботи їм не бракувало.
А застряли в калюжі, набралася велика калюжа, машину знесло. Не одну машину знесло, багато. І ніхто не допомагає. Одні рятувальники зупинилися, так ніхто не стає, всі бояться застряти.
На підтоплених вулицях Черкас ДСНСівці звільнили з полону води кілька десятків автомобілів та маршрутних автобусів. Мотопомпами відкачували воду на найбільш проблемних вулицях. А тим часом у соцмережах черкасці виклали цілу низку фотографій номерних знаків, загублених водіями на дорогах міста. Від негоди постраждав приватний сектор, затоплено будівлі та підвальні приміщення. А через забиті непотребом стоки на дахах багатоповерхівок затоплені цілі під'їзди з 9 по перший поверхи. Тож остання злива оголила цілу низку проблем, які ще належить вирішити. Ірина Гілюк, Черкаська служба новин.